Доброго дня, шановні пані і панове. Закупили віск, зараз лімо свічки. Всім дякую, хто донатив. Велике дякую Любов Миколаївні, яка прислала 5 кг воску. Воск мішаємо з парафіном, робимо свічки. Десь через тиждень я вам покажу подробне відео, як ми це все робимо. А зараз хочу всіх попросити, під відео в описі буде посилання на збір на тепловізор та прилад нічного бачення. Нам треба зібрати дуже велику суму, там все разом 150 тисяч. У кого є можливість, якісь 20-30 гривень, будь ласка, закиньте. Отже, працюємо, робимо свічки, відсилаємо хлопцям. На протязі тижня-двох я буду поступово викладати відео, все покажу, розкажу, як робили, куди відсилали, хто їх отримав. Ще буде дуже багато цікавого. А зараз ще раз хочу нагадати, кому не важко, в кого є така можливість, будь ласка, допоможіть, закиньте якусь копійку, бо хлопцям дуже потрібен тепловізор та прилад нічного бачення. Всім дякую, всього найкращого та мирного неба.